Давай запишу. Я можу пояснити, що тут відбувається. Відбувається тут, що це перша трансляція зі серії трансляцій, де ми будемо розробляти продукт, але починаємо ми це робити в настільки з нуля, що ми починаємо з налаштування операційної системи. В тому числі, типу, це Arch Linux, з яким я не там майже не працював. Можна навіть сказати, взагалі не працював в якійсь мірі. Тому тут так відбувається. В наступних стрімах ми підемо далі і будемо вже намагатись якісь перші рядки коду генерувати. Тому от таке тут відбувається.